Так, всім привіт. Я, звісно, хотіла б а, визначити дату, час, зробити класний анонс прямого ефіру, але таким чином я так бачу, що прямий ефір відбудеться не скоро. Тому, тому вирішила а, вийти в ефір, як тільки з'явилась можливість. Ну, а ті, хто не буде а, зараз онлайн, подивиться потім в записі. А, хочу сьогодні поговорити про різницю між лікувальним та збалансованим раціоном. Насправді, я зовсім не освітлювала цю тему раніше в блозі. А до того моменту, поки мені на минулому тижні не прийшло питання, а, я його виставляла в сторіс, щось типу, а що таке лікувальний раціон? Бо я ось тільки наближаюсь до збалансованого, а що ще треба, якийсь лікувальний? І я подумала, о, мабуть, цю тему треба розкрити трошки більше, бо насправді саме в особистій взаємодії, на консультаціях здебільшого є запити все ж таки на лікувальний раціон. А в чому різниця? Давайте так, коротенький план. Я от собі вийшла в кав'ярню, написала, що, про що хочу розказати. А зараз розкажу, в чому різниця, що таке лікувальний раціон, що він а, під собою має, що ми робимо, коли плануємо лікувальний раціон. Ну і далі поговоримо про збалансований раціон, а, з чого він складається, дам певні м, рекомендації, які ви вже можете застосувати а, для себе у формуванні свого збалансованого раціону. А, ну і в кінці, якщо будуть питання, я залюбки на, ні, на них відповім. Якщо, якщо буде хтось онлайн і будуть питання, розберемо їх теж. Тому, якщо у вас є до мене якісь питання, навіть не по цій темі, <laughs> залишайтесь на ефірі, в кінці а, про них поговоримо. А, так, скажіть мені, будь ласка, чи мене гарно чутно? Бо я вже почала щось розповідати і навіть не уточнила, чи гарно мене чути, чи все окей. Напишіть, будь ласка, якийсь коментар. Якщо все окей, я буду продовжувати. Якщо чути, якщо все нормально, будь ласка, дайте мені якийсь знак, сердечко чи якийсь коментар, плюс. І будемо починати говорити про лікувальний та збалансований раціон. Чи одне й те саме це, а якщо ні, чим воно відрізняється. Так, ну, бачу, наче мене чутно. Супер. Добре, тоді поговоримо. А, отже, раціон збалансований і лікувальний. Чути. Супер, дякую, Ірино, дякую. А, дякую, бачу сердечки, чудово, супер. А, я з кавочкою, якщо вам зручно, робіть собі теж чайочок. Ефір не буде довгим, я думаю, що хвилин двадцять а, поговоримо, і я постараюся його зберегти, сподіваюся, що все буде з цим ок. А, отже, лікувальний і збалансований раціон. Почнемо з того, що збалансований раціон – це в цілому база, це тактика для будь-якої людини, яка хоче бути здоровою, яка розуміє вплив харчування на все інше життя, на самопочуття, на рівень енергії, на, більш того, реалізацію в інших сферах, та, ну, все це взаємопов'язано. Тому збалансований здоровий раціон – то тактика для будь-якої людини. Для будь-якої людини, яка хоче бути здоровою, енергійною, гарною. А, а лікувальний раціон – це, а, це, по-перше, тимчасова тактика. А, це тактика з корекції певних станів, які виникли у людини. Що це може бути? Насправді варіантів безліч. Це може бути м, запалення в організмі та усі а, наслідки, та, хвороби, які виникають, наприклад, або розвиваються внаслідок запалення, той самий артрит і тому подібне. А це можуть бути якісь питання з а, шлунково-кишковим трактом, болі, дискомфорт, а, метеоризм, здуття, все, що є неприємне, все, що є дискомфортне, зв'язане з а, системою травлення, це все коригується лікувальним раціоном в тому числі. А це може бути анемія, залізодефіцит, такий популярний зараз. Це може бути аутоімунне захворювання, абсолютно точно потребує лікувального раціону, хоча б на певний а, час. Це може бути насправді навіть питання а, з волоссям, шкірою, нігтями, якісь проблеми. А, часто теж потребує на певний час лікувального раціону. Це може бути а, гормональне питання, це може бути нерегулярний цикл, це може бути якийсь гормональний збій, це може бути питання по жіночому здоров'ю, вони абсолютно точно потребують лікувального раціону. І а, часом це може бути підготовка до вагітності. Також а, часом потребує специфічного раціону. Тобто збалансований раціон – це така загальна тактика, так? А лікувальний – це все ж таки індивідуальна історія, це специфічна історія, і вона, як я вже сказала, є тимчасовою. А тепер розкажу, так. Тепер розкажу, які етапи, які моменти включає в себе лікувальний раціон. Якщо по тому, що я кажу, є якісь питання, ви можете їх одразу питати, я потім їх пролисну і відповім.
Отже, уявімо собі, що на консультацію чи на супровід в особисту роботу прийшла людина з конкретним запитом, який потрібен саме лікувальний раціон. А, і з чого ми почнемо? Трошки привідкрию завісу. Перше – це а, схема. Це схема раціону, тобто кількість прийомів їжі та розподілення їх впродовж дня. Для того, щоб було легко зрозуміло. Наприклад, якщо людина має певні а, питання з вуглеводним обміном, з рівнем цукру в крові, з інсулінорезистентністю або, можливо, навіть преддіабетним станом, а, така історія потребує, по-перше, досить великих харчових пауз поміж прийомами їжі. По-друге, категорично забороняється часто перекусувати або перекусувати взагалі, ну, залежно від ситуації. Тобто в такому разі ми дивимося в сторону двох, максимум трьохразового харчування а, на день, так? Два-три рази. Натомість, якщо іншої людини а, є, наприклад, застій жовчного, або є хронічний стрес, хронічна втома, в такому разі ми, наприклад, ми навпаки, перепрошую, навпаки дивимося в сторону а, більшої кількості прийомів їжі на день. Тобто уникаємо голоду. А, але це все такі, знаєте, <laughs> ідеальні історії, це можна прочитати в Гуглі, мабуть, а, не гуглила, до речі, але я думаю, що можна. Це такі, типу, загальновідомі схеми. Проте у людини дуже рідко буває таке, типу, інсулінорезистентність і все. А часто, часто а, зустрічається історія, що є і інсулінорезистентність, і застій жовчі, от з наших прикладів, та, і ще до того хронічний стрес. І отут потрібно вже балансувати і підбирати індивідуальну історію. Да? А, індивідуально розбиратися з конкретною людиною. Це ми робимо в особистій роботі. Це є така невід'ємна частина а, лікувального раціону, індивідуальна схема. Далі. А, далі ми розбираємось з конкретними продуктами, на які потрібно зробити акцент. А, мабуть, теж приведу одразу приклад, такий легкий. Наприклад, якщо жінка має якісь питання а, по саме жіночому здоров'ю, є, наприклад, якісь утворення, кісти, міоми, ендометріоз, все що завгодно, от саме пов'язане з жіночим здоров'ям, я або інший нутриціолог буде радити а, вживати м, Різноманітні хрестоцвітні. Бо ці овочі є в цих питаннях дуже ефективними. Так? Це такий от спеціально легкий банальний приклад, щоб був максимально зрозумілим. І при різних-різних станах, при різних-різних обставинах ми робимо акценти на ті, на ті чи інші продукти. Наприклад, нам не вистачає якогось вітаміну, ми підключаємо більше а, продуктів, які його містять. Кавова машина, сподіваюся, що мене чутно. А, тобто кожній окремій людині а, в розрізі лікувального раціону ми підбираємо продукти, на які ми робимо акценти, які необхідно додати в раціон, а якісь, можливо, треба прибрати, так, так теж <laughs> буває часто. А, але частіше все ж таки робимо акцент на тому, що треба додати, на чому зробити акцент, а, як його готувати, як його впровадити в життя. Оце все такі індивідуальні історії. А, насправді тут можна навіть говорити про те, що а, якісь приклади страв придумуємо, якісь поєднання придумуємо. Ну, але ладно, там це вже більше про особисту роботу, а не про лікувальний раціон. А третій момент, і дуже важливий момент, ми обираємо, підбираємо а, підходящі білки, зокрема, і жири. Бо це зазвичай продукти, які а, можуть давати реакції, з якими є певні складнощі у травленні. Ну, тобто, та, наприклад, якщо є м, гіпоацидоз, якщо а, є складнощі з перетравлюванням білків, то тут важливо цей процес спочатку налагодити, та потім давати важкі білки. Ну, наприклад, тому на початку ми там підбираємо більш легко засвоювані білки. А, жири так само у декого а, є моменти з перетравлюванням жирів через, наприклад, стан жовчного. Тому ми спочатку там працюємо з жовчним і від легких жирів йдемо поступово-поступово а, нарощуючи. Та? Ну, загалом то така дуже кропітка індивідуальна робота. А, підбираємо навіть, навіть овочі, до речі, навіть овочі не у всіх а, однаково легко а, перетравлюються. І якщо, наприклад, комусь овочі важливо їсти просто кожен день на кожен прийом їжі, а, то в межах лікувального раціону може бути навіть таке, що овочі будуть один раз на день і там в невеликій кількості. Тобто це вже такий а, лікувальний <laughs> раціон, масло масляне, але а, індивідуальна історія. Тобто ми підбираємо підходящі білки, підходящі жири, підходящі способи приготування, до речі, до речі. А, і, і ми працюємо над якимись індивідуальними історіями типу непереносимостей, важкого засвоєння, ще щось. Ну, наприклад, в мене була клієнтка, яка не могла вживати яйця, авокадо, ну і ще деякі види жирів.
От не могла, і все, це викликало в неї дуже сильні болі. І, і, і через два цикли супроводу, через десять тижнів вона вже їла жовток. Тобто певний успіх а, в цьому був, я б сказала, дуже крутий успіх. А, також часто буває таке, що людина реагує на бобові або на капусту, там викликає здуття. І, до речі, це не означає, що треба ці продукти з раціону прибирати. Ні, це означає, що з ними треба попрацювати. Є певні схеми, є певні м- способи, як а, цю історію пофіксити і вирішити. Тому, тому це що стосується лікувального раціону. Думаю, тут все зрозуміло. А, ну, а збалансований раціон, перейдемо до того. Це така... М- Знаєте, я чому почала останнім часом робити більше продуктів на тему збалансованого раціону? Тому що я розумію, що це а, не складно, це а, доволі просто для того, щоб розібратися самостійно, і це не потребує моєї такої включеності. То, звісно, якщо ви хочете поспілкуватись на консультації про а, те, як налагодити раціон, я залюбки з вами поспілкуюсь, ми придумаємо для вас а, все, що завгодно в цьому аспекті. Але а, я розумію, що не у всіх є а, можливість прийти на консультацію, в мене не є, а, немає можливості а, проводити так багато консультацій, тому я і почала робити ізі-кухню та, а, і готовий раціон створила для того, щоб якомога більше людей в цьому розібрались, бо це насправді просто. Збалансований раціон. Ну, по-перше, <laughs> виходячи з назви, та, він є збалансованим по основним а, макронутрієнтам, по білкам, жирам, вуглеводам. А, так, а, в нього є така певна загальна схема, та, трьохразове харчування. Це схема, яка підходить більшій кількості дорослих людей без а, певних захворювань, станів, які потребують корекції. Тобто трьохразове харчування. А, збалансований раціон – це різноманітний раціон. Для того, щоб, а, для того, щоб отримувати максимально можливу кількість вітамінів, мікроелементів саме з їжі. Мене часто питають, а чи це можливо жити без добавок? Так, можливо. Можливо, якщо у вас а, хороший м, стан травної системи, шлунково-кишкового тракту і різноманітний раціон, і якісні продукти. Тоді так, можливо. Ну, серйозно можливо. А, я знаю, що здеб... <laughs> багато людей є таких, які люблять там Позакривати умовні дефіцити добавками, там, розуміючи, що ага, я не їм м'ясо, значить мені там треба протеїнчик, або я не їм там злакові, тому мені треба вітаміни групи Б. А, ну воно то так, воно то так, але так не працює. А, я, до речі, колись робила допис, сьогодні репостну його в сторіс, а, про лайфхак, як зробити так, щоб всі добавки а, працювали на максимум. <laughs> Так от, це мати всі ці а, вітаміни, мікроелементи, які ви вживаєте у вигляді добавок, з в їжі, в вашій їжі. Тоді воно буде як комбо працювати і реально засвоюватись на максимум. О, я бачу сердечки, дуже дякую. А, отже, далі. Збалансований раціон – це про певні здорові способи приготування їжі. А, і я тут не буду казати, що, о Боже, смажити не можна, там процеси глікації. Ні, ми тут не про це. Я, ви знаєте, я проти заборон, сильних обмежень, а, тому сильно заморочуватись на таких моментах теж не варто. А, тому просто обирати для себе більш пріоритетні способи приготування, та, і розуміти, розуміти, як готувати ту чи іншу їжу здоровим способом. Бо, наприклад, чи це після ізі кухні, чи що, дівчинка мені говорить, блін, а от я їм рибу тільки смажену на сковорідці, бо так робила моя мама, в яйці і в борошні. Ну, і звісно, що в соняшниковій олії. Ну, от здоровою такою <laughs> страву назвати складно, навіть при тому, що це риба якась, да? Жирненька, класна риба. І якщо у вас так, а, значить, саме час для того, щоб це а, змінити і спробувати нові способи. Риба прекрасно запікається, вона дуже смачна запечена. А ще можна додавати в суп, можна готувати на пару. Варіантів безліч, просто тут треба докласти трошки зусиль і поекспериментувати. Але ж знову ж таки, то а, ці зусилля, вони не такі ж, типу, блін, рибу готувати. А це типу, о, цікаво, а мені так більше сподобається, чи так більше сподобається. А якщо сюди додати лимончик, а сюди ось такі спеції, ну, наприклад, та? З цікавості, з азарту, з інтересу, от, от таким чином. Далі, а збалансований раціон, він простий. А, приведу такий легкий приклад. А, якась картопляна запіканка з, не знаю, сиром, яйцем, щось таке, або варена картопля в мундирі, та? І очищена шкурочка там перед подачею трошки охолоджена. От другий варіант буде набагато здоровішим. А, і знаєте, <laughs> отут мені хочеться а, про міфи поговорити, що а, багато хто думає, що здорове харчування, воно дуже складне, це запарно, це треба довго готувати. Але насправді це набагато простіше, набагато простіше, ніж все інше. І Ну, навіть умовно згадаємо салати, які готували там ще наші батьки, бабусі, да, коли там все намішано, і сир, і яблуко, і риба, і, господі, прости, що там тільки немає, і ще й майонезиком заправлено. Це не про здоров'я. Да? А рибка приготовлена, запечена, наприклад, і поряд там якісь овочі запечені, оце вже здорово. Хоча це набагато простіше, набагато швидше. Проте зберігається набагато більше користі. Тому, тому прості страви, вірніше, збалансований раціон, то про просте. Правда. І, до речі, на Ізі кухні я коли виставила меню, і дівчата почали по ньому готувати, і я паралельно давала певні поради з того, як пришвидшити щось, як оптимізувати якісь процеси. Дівчата почали писати, типу, о Боже, мені прям готувати захотілось, бо я зрозуміла, що це може бути швидко, легко і взагалі геть без зайвої напруги. І так, це дійсно так. А наступний пункт збалансованого раціону буде актуальним для мам. <laughs> Тому що здоровий збалансований раціон – це те, що можна і дітям. Немає потреби готувати окремо собі, окремо дітям, окремо там чоловіку чи кому. Ні, ця їжа дійсно підходить навіть дітям. Ну, я зазвичай роблю примітку, що підходить дітям від року. От всі мої меню, наприклад, в ізі кухні, в готовому раціоні, вони підходять і для дітей від року. А чому я даю таку приміточку від року? Бо від року то вже зазвичай дітки переходять на загальний стіл. До року хто яку тактику ведення прикорму обирає, від того залежить. Але якщо ви обираєте, наприклад, педагогічний прикорм і годуєте дитину зі своєї тарілки, то ця їжа також підходить, просто безпечну подачу, так, організовуємо. Ну і, власне, все. І це, мені здається, дуже полегшує життя мамам, тому що м- ви харчуєтесь здорово, збалансовано, і ваша дитина так само переймає оці звички. Це по-перше. Ну, а по-друге, я ж кажу, вам не потрібно готувати окремо. Все класно. І збалансований раціон – це раціон ситний. Це раціон, який насичує і всім необхідним корисним, і енергією. Це раціон, який настільки насичує, що немає тяги до солодкого, немає тяги до якихось шкідливих та умовно шкідливих продуктів, там, не знаю, фастфуду чи щось таке відверте, відверте, відверто те, що не варто їсти, та, якісь там чіпси, газовані напої, всяке таке. А, це, знаєте, були, були часи, коли, здавалося, ну, був такий, типу, як образ, не знаю, міф, а, що там здорове харчування – це там салатики. Салатики і грудка. Ну, ось ні, це зовсім не так. Це дійсно насичені страви, це страви збалансовані, це страви з корисними жирами, які дають ситість. Це страви, які, а, ну, от правду, насичують. Мені подобається, як же це буде українське слово? Живлять, так? Живлять. Живлять організм, живлять нас на всіх просто рівнях.
Отак. Ось така різниця між лікувальним і е, збалансованим раціоном. І мені хотілося це проговорити, тому що лікувальний раціон е, – це якщо ви потребуєте якоїсь, от, як я сказала, корекції. Якщо щось в вашому самопочутті вам не подобається, щось некомфортно, м- є певний стан, який хочеться змінити, та, і прийти до кращого, до більш енергійного, до просто до іншого. А, а збалансований раціон – це просто тактика будь-якої людини. Це тактика ваша, якщо ви хочете бути здоровою, гарною, енергійною. А, в такому разі просто варто задатись цим м- питанням. Якщо не дуже хочеться паритись, приділяти увагу, будь ласка, дивіться мій готовий раціон, у вас меню на сім днів, вже все прописано. Продуктовий кошик окремо, просто пішли в магазин і витратили на готування не більше години на день, у вас є збалансований класні страви. Якщо хочеться розібратись, що до чого, чому я саме так складаю страви, то це в Ізі кухню. Теж доволі недорогий мій курс, який покликаний саме для того, щоб кожна жінка могла розібратися, з чого складається той збалансований раціон, як його будувати самостійно. На прикладі меню це побачила, якісь певні отримала від мене поради, лайфхаки, як це все оптимізувати, як його полегшити, як це все робити з задоволенням, а не з напругою, типу, о Боже, знову готувати. От, тому запрошую, якщо буде цікаво. А на цьому, я думаю, що все. До речі, стосовно збалансованого раціону, доволі багато рецептів в мене є на сторінці, внизу полистайте, там раніше я частіше постила рецепти. Якщо, до речі, це цікаво, якщо хочеться більше рецептів, будь ласка, я залюбки, пишіть мені в особисті, що саме цікаве, і я познімаю, повиставляю. До речі, сьогодні сиділа і думала, можливо, ми з Мартою готували такі класні кекси, і реально за п'ять хвилин активного готування, то, можливо, виставлю рецепт, якщо це актуально, якщо це цікаво. А, от, я думаю, що все я сказала, що хотіла. Можливо, у вас є якісь питання? Я бачу, що вже... А, такс, такс, такс. Є якісь питання, дівчатка? Так, ну, якщо питань немає, то я буду потроху завершувати. Ефір збережу. Чи обов'язково має бути триразове харчування? А, ні, не обов'язково. Ви орієнтуєтесь на себе. Три рази – це така стандартна схема. Якщо вам комфортно їсти два рази на день, супер, будь ласка. Якщо а, вам хочеться десь там мати якийсь перекусик, будь ласка, але нехай він також буде збалансований. До речі, в мене є подарунок для всіх бажаючих, то конструктор корисних перекусів. Можете написати мені в Дірект слово «перекус», і я вам його надішлю.
Дуже класна збірка з конкретним просто конструктором, один за другим кроки, як той корисний перекус скласти, збалансований, здоровий і смачний, звісно. А, останню думку, що я скажу, от стосовно цього питання про трьохразове харчування, знаєте, немає такого, що ваш раціон має бути якимось підведеним під якусь о, таку, знаєте, чітку історію. Всі поради, всі рекомендації ви завжди приміряєте до себе. Бо якщо вам це некомфортно, значить це просто не ваша рекомендація, це не з вами щось не так, це не у вас якийсь неправильний раціон. Завжди орієнтуйтесь на свої відчуття. А, з однією оговорочкою, що якщо вам хочеться солодкого п'ять разів на день, то це не вам хочеться, <laughs> то це, то це не, не те, що треба прислуховуватись і вгамовувати цю жагу до солодкого, це значить, десь в організмі є моменти, які потребують корекції. Або незбалансоване харчування, і до того хочеться доїдати, або а, є певні дефіцити. Багато думок про те, що перекуси треба уникати, краще харчуватись тричі. Чи це так? Ну, от я про це тільки що говорила. А, так, дійсно, перекуси. М- якщо вам комфортно їсти тричі, краще їсти тричі без перекусів. Перекуси, особливо якщо ми говоримо про ось це постійне піджовування, знаєте, поснідала, потім пішла там на роботу, випила кави з чимось солодким, потім ще щось пожувала, бо вже хочеться обідати, і оце постійне жування, постійне жування, то це нездорова історія. По-перше, це постійні стрибки цукру в крові, вверх-вниз, вверх-вниз, то є не дуже здорова історія. По-друге, по-друге, це система нашого травлення, вона не відпочиває, вона постійно, постійно щось робить. Це теж не дуже е, корисно для нашого здоров'я. Тому краще дійсно без перекусів. Але якщо ви розумієте, що вам без перекусів не, ну, просто ніяк, то або робіть собі просто один збалансований перекус, або, або коригуйте схему оцю вашу схему раціону денну, просто коригуйте її. Наприклад, це може бути не три рази, але чотири, наприклад. Це може бути чотири, проте між ними будуть харчові паузи, ці чотири рази будуть збалансованими. До речі, часто у вагітних така історія, що їм комфортно чотири рази на день їсти, і завдяки цьому прибираються оці хаотичні е, перекушування. Тому орієнтуйтесь на себе, завжди орієнтуйтесь на своє відчуття. От. Але так, перекусувати постійно, жувати постійно – це не ок. Так, що будуть ще якісь питання?
Так, ну начебто більше питань немає. Думаю, що ми тему розкрили, розібрали. Якщо що, я завжди рада вас вітати в Діректі, що на вулиці темніше і гірше світло в ефірі. От, рада, а, рада, що ви подивились цей ефір. Рада всім, хто був в онлайні, рада всім, хто буде дивитись в записі. Я відкрита до ваших повідомлень, завжди, ви знаєте. А, зараз постараюся зберегти цей ефір. Все. Па-па. Так.